Не по своїй волі Михайло Мудрик опинився в Манчестер Юнайтед.
Втянули нахуй какую-то хуйню, блять.
Ну що ж, я також на собі примірюю форму червоних дияволів. А якщо чесно, форма йому досить таки личить. Хто в нас конкурент на лівому фланзі? Решфорд, Санчо. Решфорд і Санчо.
Да, это кончено.
Ну ви самі знаєте ситуацію. Або Фрайбург, або оренда в Манчестер Юнайтед. Щось з Борусії Дортмунд в нас не склеїлось. Я просто дуже сильно хочу одне, щоб Манчестер Юнайтед грав в Єврокубках. В Єврокубках тим часом кваліфікація. Але я думаю, досить скоро ми дізнаємось свою долю. Тим часом Манчестер Юнайтед буде приймати участь в передсезонному турнірі. І перший свій матч ми зіграємо проти Мілану. Мудрик змінює Решфорда аж на сімдесят сьомій хвилині. На цих вихідних цікавих поєдинків в чемпіонатах вистачає. І зробити перегляд футболу ви можете ще цікавішим за допомогою наших друзів з Фавбет, які видають на перший депозит до десяти тисяч гривень бонус. Також Фавбет патронує роту «Фаворит» під командуванням Дениса Перча. За підтримку української компанії військовим передали технічну та матеріальну допомогу на суму більше чотирнадцяти мільйонів гривень. Підрозділ належить до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, які за допомогою дронів проводять розвідувальні та ударні місії. Фавбет братимуть участь у забезпеченні підрозділу на постійній основі. Посилання на Фавбет я залишу в описі, дозволь спорту підтримати себе в ці нелегкі часи. Рахунок зустрічі два один. Взагалі цікаво, чи зможемо ми хоч якось вплинути на хід цього матчу. Ходить поки що там, ну, такі передачі. Віддавайте краще на Решфорд. Ось ця форма, яку я зараз одягнув, це форма з мого власного інсташопу. Посилання в опис. Ну, можливо, когось зацікавить подарунок на Новий рік, можете собі зробити. Прокидує, проходить по флангу. Ну, Михайло Мудрик. Ось перший зараз буде дотик до м'яча, віддає. Все, пішли в свою атаку. Я побачив, мені здалося, чи там грає Мілітао. У нас захист, яка передача на Ентоні, Ентоні. Ой, все, пізно. Не, не трой, не трой, не трой, не ліз, не ліз, не ліз, не ліз. Замість Ван де Бека виходить Марсіаль. Хорош. Пройшов! Віддав! Марсіаль! Подача. Михайло Мудрик головою скинув! Марсіаль забив. От, будь ласка, заміни зробили своє. До речі, перша результативна дія Михайла Мудрика в футболці Манчестер Юнайтед. Три хвилини залишається до кінця цього матчу. Треба його там зупиняти. Не зміг. Чудово! Побігли. Шоу, давай, допомагай. Вперед. Люк Шоу. І ще вище. І ще вище. Ну! А Бруно! Якби ж ти трішки швидше з м'ячем розбирався. А от зараз ми ловимо контратаку. І вже час вийшов, Вернер віддає верх. Браво. Ні, не браво ще. Ще не ок.
Ну, хлопці. Ну, хлопці! Не розуміє Онана, як це відбувається. Ми втрачаємо нічию на останніх секундах. Час додатковий вже навіть вийшов. Радує тільки те, що це товариський поєдинок, і він абсолютно ні на що не впливає. Також у нас є варіант можливого трансферу в Уніон і в Айнтрахт.
Что то хуйня, что это хуйня.
Взагалі-то наш агент навіть може нас засунути в П С Ж, але для цього треба пахати. двадцять чотири голи за сезон із-за штрафного майданчика. Це дуже багато. Знову нам дають зіграти дванадцять хвилин, міняємо ми Решфорд. Так. Рука була? Не за то я закричав. Бірагі. Вводиться м'яч. Угу. Бірагі. Закидує вперед. Нзола. Чудово, Мактоміні! Зроби! Хуйлунд! Проб'ю. Ну ближче там тягнути вже нас наздоганяли. Знову Марсіаль замінив Гейлунда. Пас. Вілок. Без удару. Я забіжу. Давай! Воно. Красень. Віддав. Ще! Можна було ще віддати. О, який бік ти свистиш? Гонсалес. Ніко. Віддав. Нзола. Так, друзі. Мілітао грає за Манчестер Юнайтед. О, зараз ми в пусті ворота заведемо. Побачите. Побачите, я відчуваю це. Швиденько. Да, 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 що ти з рук в нього вибив? Звідки забив Михайло Мудрик? Гол з центра поля! Ніхіра собі, братва! Блін, я в шоці. Це неймовірно. Ви подивіться, звідки він дав. Так а взагалі ж куди попало летів м'яч? Як він так підкрутив? Оцей момент зайде навіки в історію. Навіки в історію цього каналу. А якщо ми постараємось, то зможемо добити сто тисяч до кінця цього року. Було б взагалі прекрасно. Віддав. Ентоні. Хотів я ще віддати гольову. Мені цікаво, невже Михайло Мудрик зможе Решфорда вибити з основи? Знову закидання туди вперед на Михайла Мудрика! Мені здається, що Михайло Мудрик ідеально вписався в команду Манчестер Юнайтед. На жаль, на жаль, не змогли ми оформити дубль. Але той гол, який забив Мудрик, друзі, це, на жаль, ті голи, які ми забиваємо в товариських поєдинках, не йдуть нам в залі. Та взагалі той гол з центра поля повинні зарахувати за плюс десять. О, на цей раз ми з'являємось на полі вже на п'ятдесят сьомій хвилині. Мудрик, Гейлунд, Ентоні, Фернандеш, Мактоміні, Ван де Бек, Шоу, Мілітао, Мартінес, Далот, Онана. Як правильно, Гейлун, Хойлун, Хуйлун.
<gasps> Дмитрович. Подача. І знову на того самого Мартінеса. Тільки на цей раз вже немає продовження. Ну, вірніш, воно є тільки зараз на наші ворота. Сусо! Майже втікає віч-навіч. Ну він збився туди на фланг і все. Втратили вони свою перевагу в цій атаці, але Кампус! Мілітао. What the fuck. Дякую за таку передачу. Монтєль нам на шию присів аж. Передача. Шоу. Удар! Вводиться м'яч. Ого. От скільки ми тут провели? десять хвилин на футбольному полі, але як же цікаво відбуваються в нас події. Ну тут було порушення. Забий! Гелун! Забиває, але з офсайду. Окампос. Сусо. Чудово. Можна. Зміщаюсь. Бачу, Ентоні віддаю туди передачу і одразу прискорення пішло. Повертаюсь на свій фланг, тому що вони там каші в руку. Каші не зварять, думаю. Слабенько. Дуже слабенько, я б сказав. До речі, в нас вийшов Каземіро замість Шоу. Я не знаю, як вони центрального опорного півзахисника замінили на лівого латераля. Чудово, Каземіро віддав. Мілітао. Центр. Та ну нахер. Соу. Подача. Не дають пробити. Віддав. Джордан. Удар! Ух, Онана. Скільки сьогодні в нього роботи. Всі в нас грають в захисті, всі хочуть допомогти. Мудрик! Віддав. Мактоміні сам, як же він обкинув цього захисничка! І якщо він віддасть. Непогано. Це фінальний свисток, який сповіщує нас про те, що дана гра завершується з рахунком один один. СМІ зараз наповну вихваляють Решфорда. Це не дуже добра новина для нашого головного героя. Передсезонний турнір ми завершили на третій позиції. Перемога, нічия та програш. Ну а зараз, друзі, старт нового футбольного сезону в англійській прем'єр-лізі. І даний поєдинок Михайло Мудрик починає з п'ятдесят дев'ятої хвилини. І перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам порекомендувати свого партнера, продавця монет Lema FutCoin. З ним ми співпрацюємо вже не один рік, тому за якість і надійність ви можете абсолютно не перейматись. Для всіх своїх вигідний курс і, звісно, швидка доставка. Посилання на нього залишаю в описі. Скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. Так, ну, зараз ось в такій непритаманній для Манчестер Юнайтед формі. Біло-чорно-зелена. Ну що ж, стиль він такий, друзі. Мені більше подобається табло англійської прем'єр-ліги. Дуже круто виглядає. Так, його там треба затискати з обох боків, яка скрита прихована передача. Ампаду. Айронсон намагається там Мілітао його відштовхати. Онана. Руш!
Ні, не вийшло. Віддав. Зберіг м'яч. А тут що було? Віддає під удар. Тут можна вже пробивати удар по воротам. шістдесят сьома хвилина. Якось швидко ми умудрились пропустити. Ну, Манчестер Юнайтед стартує як типовий Манчестер Юнайтед наших часів. Пас далі. Казіміро. Давай. А верхом. Просто набивають м'яч, не можуть перейти. Жоржиньо заходить в штрафний майданчик. Віддає передачу. І знову ж таки, ідентичний гол в наші ворота. До побачення. В цій команді повинен бути один лис. Табло настільки шикарне, що, подивіться, не видно навіть який рахунок. Жоржиньо віддає передачу, Драмен. І поки що вся небезпека йде саме через наш фланг. Ну тут винити в чомусь Михайла Мудрика я абсолютно не бачу ніякого сенсу. Рош. Нормально віддав. Ну зараз в цілому наша команда грає як лайно. Тут когось одного виділити важко. Ще одна передача туди. Ну всі грають тільки таким чином. Віддав. Гейлун. Бий! Удар від Маунта. Перший удар при Мудрику на футбольному полі. Таке щось. Зайду. Угу. Як зайду, так і вийду. І що? Легенько. Ще й не кутовий. Рукою зіграв Мудрик. Бля. Не тут. <laughs> Ось цей виступ Мудрика мені дуже сильно нагадує перші поєдинки Михайла за Челсі в реальному житті. Маунт. Ентоні втрачає м'яч. Куди попало? Відігруємо. Ну, тут непогано розібрався. Онана прийшов. Хоч би в наші ворота так не забили, як Мудрик зробив це в ворота Фіорентини. Легенько. Не дали нам зробити цю атаку. два нуль, на жаль, не в нашу користь. В Лізі Чемпіонів ще йде плей-офф. Окей. До речі, Суперкубок УЄФА взяв Мілан. Команда, яка виграла Лігу Європи, обіграла команду, яка виграла Лігу Чемпіонів. Ми з'являємось на полі на п'ятдесят п'ятій хвилині. Михайло Мудрик міняє Решфорд. Дай. За меж штрафного. Ух. Хорош! Ще! Хорош! Гейлун, друзі. Гейлун виводить Манчестер Юнайтед вперед. А гол то забили після кутового, який зробив Мудрик. От, вже не дарма ми вийшли на футбольне поле. Так. Далот. Тут би отримати першу перемогу було б. Е, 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 по ногам! Хорош!
До побачення. Бігайте далі. Куди попало? В офіційних поєдинках відчувається цей мандраж. Пайксао. Хорош, Мілітао! Ще. Побігли. Ай-яй-яй, далеко відпустив м'яч. А ТТ в них... Гилун! Бий! Просто як танк поліз вперед Мактоміні! Хорош. А тут не пройшло. Мені треба зашивати за меж штрафної. Взагалі-то це робити... Ой, як непросто! Добий! Мактоміні! От трансфер Мілітао — це те, що треба. А це що, це що за приколи? Хорош. Відбилися. Все, не можна. Я й не піду. Сняв. От скот. Далі передача. Виходимо я. Дай. І ось. За меж штрафної! І нікого немає, щоб добити. Мудрик розуміє свою задачу. В нас вона персональна. У нас є і командна задача перемагати, і персональна. Хорош! Ну! Фу! Я вже думав, обісрався, друзі. На жаль, в цьому матчі нам не вдалося забити, але свою гольову передачу ми віддали. Ну я думаю, провівши таку гру проти Фулхема, Михайло Мудрик заслужує, щоб його випустили з перших хвилин на поєдинок проти Ноттінгем Форест. Окей, ми в основі. Ноттінгем треба розносити, тим паче ми вийшли в основному складі. Ви ж розумієте, що ми Решфорда всадили на лавку запасних. От туди одразу на Гелуна загружаємо! Бий! Може, хоч кутовий? Ну а чому ні? А чому б там і не пробити? Ну, бий звідти! Ай! Ну тяжко було дотягнутись. Віддає на Мактоміні. Мактоміні в центрі поля разом з Ван де Беком. Такі два стовпи в центрі. Як ми бачимо, Бруно Фернандеш поки не грає. Під тебе вискочив. Да ну, а ти куди подаєш? Віддав. Пробивай. Ну, в цілому небезпечно. Можливо, зараз відскочить на нас м'яч. Це дуже далеко. Слабенько. Ого. Еланга. Хорош. Віддав. Гелун. Бий! Затискаймо. На Гелуна. Хорош, Мактоміні дістає.
Катають. Дуже багато пасів Маунт! Манчестер Юнайтед виходив вперед. Прекрасно, вони тут обстукались з Ван де Беком, і англієць спокійно зарішав. Ні, я не буду туди повертатись назад. Хай самі дограють. Не буду ж я бігати і взад, і вперед. Михайло Мудрик в реальному житті на захист майже не грає. Тому відпочивайте. У! Обігрується з Домінгесом, Шелвей. І туди. Після першого тайму ми перемагаємо один нуль. Шелвей на жовтій картці, його заміняють. Віддає Еланга, обережно. Удар. Навіс. Ми сейвимо. І знов туди. Виграй! О! Не було порушення. Дав далі. Далот. Спокійненько віддаємо назад. Ну, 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 ну. Пряма червона карта. До побачення. Він не грав м'яч. Так, і одразу вони знімають нападника і впускають захисника. А в нас виходить Маркус Решфорд. Ну, щось таке вигадуємо. Херню якусь. Реф, ти серйозно? Якась дивна історія. Як на мене, він там малював одинадцятиметровий. І отже рахунок один один. Сам, лізь. Заходь! Решфорд, ти вже бо віддавай або бий! Бий! Може в руку хоча б. І туди. Так. Але мене це не влаштовує, при тому, що вони грають в меншості. Прибрав його. Віддай! Бий! Маунт оформлює дубль. Як на мене, ми в атаці ідеально розіграли більшість. Дивіться, який Мудрик на фоні болі. Так. Подача. На жаль, часу вже не вистачить. Не було ніякого порушення. Віддай м'яч. Перемога Манчестер Юнайтед з рахунком два один. Сіті з Челсі розкатали нічию нуль нуль. Стон перейшов в мадридський Реал. Саліба з Арсеналу приєднався до Ньюкасла. Із Челсі Кукурелья приєднується до Вулверхемптона, Густо до Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед в цьому сезоні грає в Лізі Чемпіонів. В нашій групі Інтер, Вікторія та АЗ. І в нас є дуже хороша нагода відплатити Інтеру за ту поразку в плей-офф минулому сезоні. А в Борусі Дортмунд також непогана група. Манчестер Сіті, Спортинг та Янг Бойс. Але, як на мене, в нас цікавіше. Ну що ж, друзі, я вам всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне поміж нас жовта.